Глава друга. Нільс прокинувся раніше за всіх у зграї. Він вибрався зі своєї пухової постілі під крилом Мартіна і пішов бродити по острову. Нільсу дуже хотілося їсти. На щастя, він наткнувся на кущик молодого, тільки пророслого щавлю. Нільс зірвав один листок і взявся висмоктувати зі стеблинки прохолодний кислуватий сік. Висмоктавши все до останньої краплини, він потягнувся за другим листком. Раптом щось гостре ударило його в потилицю. Чиїсь чіпкі кіхті уп'ялися в комір його сорочки, і Нільс відчув, що піднімається в повітря. Нільс крутився і смикався, як блазень на ниточці. Він махав руками, дригав ногами, відбиваючись від невидимого ворога. Але все було марно. «Мартіне, Мартіне, сюди, до мене!» – закричав Нільс. Але замість Мартіна до нього підлетів величезний ворон. Він був чорнішим за сажу. Гострий дзьоб його загинався гачком, а маленькі круглі очиці горіли жовтими злими вогниками. Це був отаман воронячої зграї Фумле-Друмле. «Не розмовляти!» – хрипко гаркнув Фумле-Друмле Нільсу в самісіньке вухо. «А то я виклюю тобі очі». І щоб Нільс не сприйняв його слова за жарт, клюнув його спершу в ногу. А ворон, який тримав Нільса в кігтях, так струсонув його, що Нільс по самісінькі вуха провалився в комір власної сорочки. «Тепер у дорогу!» – скомандував Фумле-Друмле. «У дорогу! Скоріше в дорогу!» – каркнув у відповідь його товариш. І обидва ворони люто залопотіли крильми. Нільс хоча і звик літати, але цього разу подорож повітрям не дуже йому сподобалась. Він бовтався, як мішок між небом і землею. Воронячі кіхті дряпали йому спину, комір наповзав на самісінькі очі. «Треба запам'ятати дорогу», – думав Нільс. «Як же це ми летіли? Спершу над озером, потім повернули направо, отже, по дорозі назад слід звертати наліво, а ось і ліс. Добре, якби сорока попалася назустріч. Вона вже на цілий світ роздзвонить про моє нещастя. Може, і гуси дізнаються, де я. Вони тоді неодмінно прилетять мені на виручку». Але сороки ніде не було видно. «Ну, гаразд, я й сам виплутаюся з біди», – подумав Нільс.
На одному дереві Нільс побачив лісового голуба і голубку. Голуб надувся, розпушив пір'я і гучно, переливчасто воркував. А голубка, схиливши голову набік, слухала його і від задоволення погойдувалася з боку на бік. Ти найкрасивіша, найкрасивіша, найкрасивіша. Немає нікого красивішого за тебе, красивішого за тебе. Ні в кого немає таких пістрявих пір'їнок, таких гладесеньких пір'їнок, таких м'яких пір'їнок, співав голуб. Не вір йому, не вір йому, прокричав зверху Нільс. Голубка так здивувалася, що навіть перестала розгойдуватися, а в голуба від обурення забулькотіло в горлі. Хто, хто, хто сміє так перечити, так перечити, забурмотів він, озираючись. Викрадений воронами, вигукнув Нільс. Скажіть Аці. Але зараз же він побачив гострий дзьоб Фумле-Друмле. Бережи очі свої, каркнув ворон. З усього було видно, що Фумле-Друмле готовий виконати погрозу. Нільс увібрав голову в плечі й сильніше примружився. Коли він знову розплющив очі, старий ліс був уже позаду. Вони летіли над молодесеньким березовим гайком. Бруньки на гілках уже почали лопатися, і дерева стояли наче в зеленому пуху. Веселий дрізд кружляв над берізками. То злітав угору, то сідав на гілку і безугаво щебетав. Ох, як добре! Ох, як добре! Ох, як добре! І, передихнувши трохи, починав цю пісеньку спочатку, тому що жодної іншої він не знав. Ох, як добре, як добре, як добре! Ну, це кому як, кому добре, а кому й не дуже, вигукнув Нільс. Дрізд задер голову догори і з здивуванням прокричав. Хто це тут незадоволений? Воронячий бранець, воронячий бранець! Цього разу ухилитися від ворона Нільсу не вдалося. Фумле-друмле налетів на нього і твердим гострим дзьобом стукнув прямо в лоба. Удар був такий сильний, що Нільс, наче маятник, захитався вправо-вліво, вправо-вліво, і сорочка його загрозливо затріщала. Будь-кого іншого такий удар назавжди відучив би суперечити воронам, але Нільса не так-то легко було злякати.
Пролітаючи над селом, він побачив шпаківню, прилаштовану на високій березі. Біля шпаківні сиділи шпак і шпачиха і весело співали. У нас чотири яєчка, у нас чотири хороші яєчка, у нас буде чотири розумних, красивих пташенятка. Їх викрадуть ворони, як і мене, закричав Нільс, пролітаючи над ними. Хто це кричить? Кого поцупили ворони? Заметушилися шпак і шпачиха. І про всяк випадок сховалися у своєму будиночку. Мене поцупили, мене, Нільса Хольгерсона. Скажіть це Акі Кебнекайзе, прокричав бідолашний воронячий бранець і весь зіщулився, готуючись до розплати за свою сміливість. Але ворони не чули його. Вони щосили працювали крильми, поспішаючи до гори, яка самотньо височила серед голого поля.